Ну що, сходила в теплицю. І вчасно сходила. Огірки повияли все листя. Полила, відійшли. Сьогодні я їх полила п'ятий раз. І помідори поливаю, і огірки поливаю, і все поливаю. Отаких три штучки з'їла вчора і сьогодні, прямо з куща, не миючи. Ну, я їх хімією не обробляю, і можна їсти. Боже, скоріше б жара спала. Ще вроді би 3 дні буде отаке пекло. В теплиці зараз, страшно казати, 42 градуси. Хоч би мені весь світ не обсипався з помідор. Дивіться, вирвала от стільки огірків, так? Ну що, не хотіла, а, навірно, закрию. З кетчупом вирвала укропчик, часник, смородину. Я й забула, що туди треба. Буду зараз сідати читати і буду закривати. Помию їх, свіженькі, тільки вирвані, глянь, такі гарні. О, бачите? А про помідорку взагалі мовчу. О, гляньте, яка. Слухайте, вона геть гаряча після тої теплиці. Отака помідорочка, о. Оця біля вікна росте, то там не так гаряче, але ця бідна вистрадалася. Таке гарного всім дня. Буду працювати, а що робити? Літній день зимовий місяць годує, чи як то говорять. Ну, якось так говорять. Не хотіла я закривати з кетчупом, але закрию. Думала, зроблю пару баночок квашених, вторішні стоять, слухайте. Навіть не одної банки вторішньої не відкрила. Отаке. Всім гарного дня, мирного неба, всім здоров'я, всім щастя, всім всього самого найкращого. І дякую вам за підписки, за лайки, за коментарі. Всього найкращого вам. Дивіться, яка помідорочка.